Друзі, щойно говорив з провайдером, сказали, що це затягнеться все на кілька годин, так що не бачу сенсу продовжувати там трансляцію сьогодні. Не бачу сенсу намагатися щось робити. Немає інтернету, немає нічого. У нас була там теж така форс-мажорна ситуація на матчі Англія-Україна, просто світла не стало на секунду. І, ну, ми якось виплутались, там через 10 хвилин організували запасний ефір там. А тут без варіантів. Інтернету немає. Ой, сказати, що я в розпачі, зараз уже не в такому, так, зараз уже якась така апатія, тому що там по-своєму готувався, по-своєму старався, питання, призи, подарунки. Ну, це життя, так що прошу вас увійти десь в моє положення. Дуже багато роботи на смарку, ну, з одного боку, а з іншого боку, ось ці от призи, вони переносяться на наступний стрім, який ми орієнтовно організуємо наступного тижня. Так що ще раз прошу усіх пробачення. Життя на цьому не закінчується. Рухаємося далі. Те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Всього найкращого всім і ще раз величезний такий пардон за те, що сьогодні сталося. Немає інтернету. Нічого не вдієш. Щасти всім.